У Рівному розпочнуть активну боротьбу проти незаконно встановлених тимчасових споруд. Зокрема, йдеться про кіоски та автомобільні гаражі, чиї власники встановили їх просто на клумбах, у скверах чи на дитячих майданчиках. Рішення про звільнення території міста від п'яти таких об'єктів одностайно прийняли члени міськвиконкому.
Звільнити територію міста Рівного від незаконно встановлених тимчасових споруд шляхом демонтажу. Мова йде про п'ять тимчасових споруд в районі вулиці Фабричної, Льонокомбінатовської та вулиці Шухевича. На сьогоднішній день проведений повне обстеження цих тимчасових споруд і виявлено, що на них немає ніяких ні установчих документів, немає паспортів прив'язки, немає договорів оренди землі, тобто вони вже стоять без законних на це підстав.
До того ж, в управлінні містобудування та архітектури вже підготували інформацію про наступні сім об'єктів, які вже запланували демонтувати. Серед них і гаражі у дворі будинку на вулиці Млинарській, які стоять просто на дитячому майданчику. Проти гаражів виступила більшість мешканців прилеглих будинків.
Закон нам дає, на жаль, дуже слабкий механізм боротьби з цим. Повинен бути такий механізм. Тиждень на попередження, нема, з бульдозером знесли, вивезли на сміття і все. Якщо хтось хоче побудувати, або ми схочемо, то ми дамо землю в оренду, проведемо конкурс і побудуємо. Це буде один, два, хай десять. Але сотні цих мусять бути знесені.
Міський голова також закликав мешканців будинків, яким заважають незаконно встановлені споруди, звертатися до Рівнеради із колективними зверненнями. Обіцяв, реакція не забариться. З-поміж іншого, члени міськвиконкому затвердили результат конкурсу з надання послуг зі збору і вивезення рідких побутових відходів.
Цим же рішенням було визначено переможця надання цих послуг ка те пе сімнадцять двадцять вісім. Відразу ж був розрахований тариф. Розрахунки надані підприємством, перевірені управлінням житлово-, управлінням економіки міста. Пропонується три категорії споживачів з відповідними тарифами.
Незважаючи на перемогу у конкурсі, який проводило управління житлово-комунального господарства, ка те пе сімнадцять двадцять вісім не буде монополістом, обіцяють чиновники. І при бажанні споживач зможе заключити договір про вивіз рідких відходів з іншою компанією. Роман Свирида, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».